Буковинський клінічний онкологічний центр отримав сучасне обладнання для лікування раку – лінійний прискорювач. Це високотехнологічне рішення допоможе надавати більш ефективну та безпечну терапію для пацієнтів, мінімізуючи вплив на здорові клітини. Тож, коли запрацює цей потужний інструмент та про його переваги, розкаже моя колега.
Буковинський клінічний онкологічний центр тепер оснащений одним із найсучасніших інструментів для лікування раку – лінійним прискорювачем. Це обладнання дозволяє надзвичайно точно впливати на пухлини, при цьому мінімізуючи шкоду здоровим клітинам. Пацієнти можуть отримувати ефективне лікування з меншою кількістю побічних ефектів, розповідає гендиректор онкоцентру Ігор Малишевський.
Лінійний прискорювач – це сучасне технологічне обладнання для сучасної онкології, яке зараз використовується у всьому світі. І надання онкологічної допомоги в спеціалізованому закладі – це є вже вимога часу, а не просто потреба. Тому ми вже не один рік працювали в цьому напрямку для того, щоб наша установа Буковинський клінічний онкологічний центр і мешканці нашої області мали змогу проходити лікування, а саме променеву терапію на лінійному прискорювачі.
Лінійний прискорювач використовує точні пучки іонізуючого випромінювання, які спрямовані безпосередньо на уражені зони. Такий метод радіотерапії дозволяє не тільки скоротити тривалість лікування, а й зробити його менш травматичним, каже пан Ігор. Залежно від виду пухлини, терапію на лінійному прискорювачі зможуть робити від 60 до 100 пацієнтам щодня.
Основна перевага сучасного обладнання – це те, що вражається при лікуванні не саме пухлинка, а здорові тканини не страждають. Тому в роботі цього апарата приймають участь не тільки лікарі-радіологи, а також медичні фізики, які розраховують дозу, визначають, на яку глибину потрібно відправити ці промені, і це дасть змогу більш достовірніше і більш локально впливати на пухлинку.
Орієнтовно впродовж 3 місяців запрацює лінійний прискорювач, який вартує 36 мільйонів гривень. Його онкоцентр отримав за розподілом від Міністерства охорони здоров'я, каже гендиректор центру Ігор Малишевський. Наразі очікують фахівців з Європи, щоб налаштувати роботу прискорювача.
Це буде група монтажників з Європи, тому що в Україні зараз бойові дії, більшість фахівців зайняті або мобілізовані. Також на даний момент завозиться 15 лінійників і є вже певна проблема, що є черга. Але ми з понеділка вже розпочнемо монтаж. Враховуючи, що це високотехнологічне обладнання, монтаж займає від місяця до 3. Тобто йде монтаж, здаємо в експлуатацію, бо і приміщення, і обладнання повинно відповідати всім радіаційним нормам. Після того проходить процес вже навчання, тобто фірма-постачальник Навчає персонал працювати на цьому обладнанні, і надалі пацієнти вже можуть проходити лікування у нас.
Коли це обладнання запрацює, пацієнти та медики під час процедури отримуватимуть менші дози опромінення, зокрема тому, що обладнання розташоване в окремому бункері, яке будував заклад. Ігор Малишевський розповідає, що в бункері зробили товсті стіни, підлогу та стелю відповідно до всіх правил.
У зв'язку з тим, що апарат виробляє певні промені, є певні нормативні документи, є певні норми радіаційної безпеки, тому це приміщення спеціалізоване для такого обладнання.
До слова, завдяки таким технологіям, як лінійний прискорювач, тепер і на Буковині зможуть надавати висококласну допомогу пацієнтам, значно підвищуючи шанси на успішне лікування. Діана Добинда, теми дня, ТВА.